Ось така мишоловка була нещодавно придбана. Десь в під'їзді хотів зловити мишу, бо гризе там. Але суть в тому, що вона, як то кажуть, одноразова. І не спрацьовує, тому що тут була приманка, тут була така ось ця така педалька, навіть не знаю, як це назвати, вона була ось тут, тут була, ну, приманка, тобто миша з'їла один раз, її погодував, і другий раз її погодував, потім вирішив перевірити, чи вона взагалі спрацьовує. Натиснув тут, ну, на цю штучку, ножиком акуратно натиснув, вона спрацювала і знищила сама себе. Все це розлетілось, тут були такі зуби, типу, вони всі повилітали. Тобто і ця мишеловка знищила сама себе. <laughs> Тобто розбила ось цю педальку, на якій тут воно все стояло. І повилітали всі ці зубчики і таке інше. Отже, не рекомендую. Просто витрачені, викинуті гроші. Ще раз кажу, що вона два рази миша з'їла приманку, а вона не спрацювала. Потім я легесенько так ножичком натиснув на цю педальку, вона спрацювала, перевернулась 300 разів і сама себе знищила. Ось така. Це має бути, мабуть, дуже гуманно. Підійшли виробники цієї мишоловки до наших мишок. Все. <laughs> А ні, не все. Треба ж подивитися, хто ж це такий виробник цього чуда мишоловки. Ну, зараз я. Так, а виробник Профі Плюс, вулиця Мондер Карлі, 26, промисловий район, Турне, Бланден, Бельгія. Ох, то це в Бельгії роблять таку чудо мишоловку.
Не містить шкідливих речовин для здоров'я. Увага! Зберігайте в недоступному для дітей та домашніх тварин місці. <laughs> Та чого ж, вона небезпечна для мишей, а от дійсно для дітей чи домашніх тварин може бути шкідлива. Не містить шкідливих, да. Стійка до впливу вологи. До всього стійка. І мишей вона ловить. Ну, принаймні, в моєму випадку вона сама себе зловила, ця мишоловка. Оскільки супер мишоловка нам не допомогла, мені порадили там взяти ось таку липку доску для ловлі мишенят. Отже, кладемо її сюди і кладемо сюди улюблену її печеньку. Оце має бути така дуже липка, вона тут має застрягнути чи що. Не розумію, як це працює. Ну, в принципі, розумію, але не знаю, як воно працює. З мишоловки вона в мене похарчувалась пару днів. Залишимо ось таку доску липку для мишей. Все, подивимось, що буде. Ну, ось ця ловушка і спрацювала. Все ж таки, прилипла мишеня. Без всяких мишоловок. Зараз, якщо її Кондратій не хватить, я її просто викину на вулицю. Вбивати її не буду, винесу подалі. І хай собі гуляє. Зараз вже плюсова температура. Морози у нас пережила. Погодувалась і все, хай тікає на вулицю. Десь подалі її винесу там біля кладовища. Ось така історія. <laughs> Відколупав і воно випустив.